Я Віталій Борчук, командир розвідувального відділення, і це моя історія. Перш за все, хотілося б вибачитись перед моїм тренером Дмитром Ковальчуком за те, що моя техніка може трохи не відповідати правильній. Сьогодні середа, це означає, що в мене день спини, в мене висока ампутація і пояс спини має бути дуже сильний. Коли почав реабілітовуватись в центрі Superhumans, там почались перші фізичні навантаження, щоб потрохи повертатися у форму. За рахунок того, що показав гарні результати, мені протезувальний центр навіть надав протез підвищеної мобільності. Воно коштує грошей, <laughs> але воно для людей з активним способом життя це дуже, дуже гарна штука. В загальному, як відбувається процес присідання. Моя експертна оцінка даному протезу. На механіці я був зобов'язаний ходити з тростиною, то тут я вже без тростини, навіть і в горах був, і в принципі ніяких проблем немає. Довге протезування було завдяки нашим сусідам-полякам, які тоді блокували кордон, і я 5 тижнів чекав протез, тому що він стояв на кордоні. <laughs> Знову ж таки, до питання про сусідів, вони в нас хороші. <laughs> Це рука найбільше, тому що ця рука в мене два поранення пережила. Це було перше танк, теж танк, але у пісках, то тут теж частина шрама закрита татуюваннями, і тут декілька осколків. Ну, це уламків дуже, таке дуже легеньке було поранення, там танк по мені толком не влучив. <laughs> Я його переграв у той день, напевно. А друге поранення в стопу правої ноги. Ці вже шрами великі, то це вже третє поранення. Це у мене рука була практично відмерша, і лікарі, щоб врятувати її, розрізали повністю шкіру, щоб м'яз очищувався. Я не знаю, як це виглядало, я тоді практично мало що пам'ятаю з того періоду в лікарнях. Переломний момент, напевно, коли я дійсно зрозумів, що я все-таки в армію потраплю, це 14-й рік, я був тоді в 9 класі, і я розумів, що це війна. У 22-му році це такий випав нам шанс закрити це питання з ними хоча б на декілька поколінь, щоб декілька поколінь з ними не воювали. Вже закінчив університет, поїхав, як всі нормальні молоді хлопці, за кордон на роботу. <laughs> Попрацював трохи і почався цей період, коли Росія почала стягувати війська до кордону, ближче до осені, до зими. Я 12 листопада 21-го року вступив на контрактну службу і, в принципі, дуже сильно вгадав, тому що все-таки така чуйка, як це називається, мене берегла і всю війну, і, в принципі, мені чуйка підказала, щоб я прям йшов підписував. А я 22-го повернувся з учебки в Миколаївську область на полігон до свого підрозділу, і вже 24-го їхав у сторону Нової Каховки. Крім того, що в десантно-штурмових військах я розвідник, тобто я такий, в мене весела професія. Як десантники завжди перші, а я перший з перших.
<laughs> Посада в армії в мене мала бути інша. Але в документах, коли я підписував контракт, посадова особа зробила помилку, ну, переплутав посади. Він написав мені кулеметник, не було часу виправляти, тому що почалось повномасштабне вторгнення, мені дали ПКМ, я був задоволений. Я був гарний кулеметник, як показала практика. Вже зранку 25-го зустріли вежливих людей, як вони себе там називали колись. Перші полонені були, і вони це розповідали. Там. Ну, це були... Дагестанців було багато, якийсь спецпідрозділ дагестанський був у перших рядах, і вони якось там, типа, а, брат, почему стріляють? По-перше, не брат. <laughs> По-друге, тобто, почему стріляєте? Ви де знаходитесь, шановні? Потім вони дуже швидко зрозуміли, звісно, що їх тут ніхто не чекає, і почались такі гарні бої вже ж того самого 25-го. Вони дуже великими силами проходили. Після того, як ми вийшли з оточення, ми переїхали в Вознесенськ, там бої за Вознесенськ були доволі запеклі, і практично 2 місяці ми каталися по Миколаївській області і перехоплювали колони наступаючих сил Росії. Тобто, ну, ми їх дуже сильно тормозили в той момент. Мій диплом юриста плакав, коли я штурмував посадки, ну нічого. <laughs> Потім ми переїхали з Миколаївської області, по суті, це Дніпропетровська область на межі з Херсонською. Ну і там, в принципі, я зустрів свою дружину, вона займалась волонтерством, вона родом з того села, де ми жили. Це теж такий етап, <laughs> можна сказати, до Пісків, коли якийсь сенс з'явився. Липень 22-го року. Приїхав у відпустку, тоді ми поїхали з тоді ще не дружиною <laughs> в гори відпочити, я там зробив пропозицію. Вона сказала так. І закінчилась відпустка, і знову такий період Піски. Це була оборона, населений пункт Піски, це ще позиції були з 2014 року. Дуже багато загиблих тоді було. Це позиція горіла, тіла загиблих там горіли під завалами. От тому така безнадія, це дуже, дуже така обстановка гнітюща. Ти нікуди звідти не підеш. Там дуже багато поранених. Врятував декілька хлопців поранених, які потім мені передавали вітання. І це такий момент, коли ти розумієш, врятувати життя людині дуже приємно. Це тоді я отримав перше поранення. В процесі лікування в листопаді ми одружились, вже узаконили наші відносини, так би мовити, стали офіційно сім'єю. І перше, друге поранення, це завжди дружина була зі мною, моя опора, підтримка, особливо третє поранення. За дію в Пісках я отримав нагороду «Сталевий хрест», це відзнака від головнокомандувача на той момент Валерія Федоровича Залужного. Під час харківського наступу за мої дії орден за мужність третього ступеня і орденом за мужність другого ступеня. Після лікування, після другого поранення, повернувся в стрій, і це були події Луганська область, Серебрянське лісництво, відомий ліс під Кремінною. <laughs> До середини січня 2023 року ми там пробули, і нас вивели на переформування. <laughs> Це вперше батальйон виїхав взагалі з зони бойових дій, і почалося це перекидання особового складу.
Почала формуватись 82-га десантно-штурмова, дуже багато хлопців нас забрали 82-гу і нам дали повністю буквально 5 сержантів і всі нові. Повністю взвод новий, і це навчання, дуже-дуже посилене навчання, ми дуже довго готувалися. Перші розвідувальні завдання почалися у серпні. На Запоріжжі там похитнувся якось моральний стан, тому що коли ти йдеш в наступ, який не має сенсу, воно якось сприймається по-іншому, ніж наступ, який має сенс. Під час чергового завдання група потрапила під щільний вогонь. У нас група була з 5 людей. Зразу на місці загинуло двоє. Один втратив руку, йому ампутували на місці руку. Я з ногою рукою отримав поранення. І один хлопець був взагалі без бойового досвіду, це перше його завдання. Він трохи злякався і втік. Не сказати, що я засуджую його, але міг по-іншому вчинити. Тому нас залишилось, по суті, двоє. Хлопець, який втратив руку, наклав собі турнікет. Я собі наклав турнікет. Каже, Кажан, я тебе не... У мене позивний Кажан. Каже, Кажан, я тебе не кину. Я кажу, іди звідси, <laughs> іди по допомогу. Тобто, ти мене не понесеш, я 95 важу. Плюс бронік. Люди, які евакуюють поранених, це яка це титани, не це дуже, дуже сильні люди. Ну, я цим хлопцям, всім, хто мене виносив, я вдячний, ну, завдячую життям. Це так, 8 годин евакуації безмежно важкої. Це, ну кажу, декілька метрів, і на протязі там окопи йдуть всюди, і всюди лисячі норки. І це лише так декілька метрів пронесли, вже летить дрон. Мене кидають ту лисячу норку, закривають носілками, самі по лисячих норках заховались, бем-бем, приходів декілька, все, встали, далі йдуть. І ну, там всі, і теж хвилюєшся, це всі друзі, це вже прямо з твого підрозділу, ти їх знаєш, ну вже як брати. І це ще більше хвилюєшся. Я ж вам казав, не йдіть по мене. <laughs> Всі отримали контузії абсолютно. Там. Я тільки пам'ятаю, мене оглядають лікарі, я чую, що мене хтось дергає за руку. Я лише так просинаюсь, кажу, руку не відрізайте, і засинаю далі. <laughs> І, певно, мої слова були почуті. <laughs> І я вже проснувся в Запоріжжі в реанімації. Це десь другий день, коли я отримав поранення. До мене дружина примчала на всіх парах. Я знав, що ми там з дружиною, у нас міцні дуже відносини, там, відносини засновані, так би мовити, на війні. І я там, ну, не сумнівався в ній, що вона там мене буде кохати навіть без ноги, з ногою, ну, неважливо. Але все одно якось так сумно було. <laughs> За нею було сумно, тому що тоді такі якісь думки, що вона молода, молода дівчина і вже чоловік, типу, без ноги. Я ж не знав, що я буду там активно вести спосіб життя. Я не знав, яке це лікування для мене буде. Я не знав, що в мене там зі спиною, по суті.
Що ти робиш? <laughs> Ти сніжиночка моя?
Я кружусь, як сніжиночка.
Поки бачу тільки кашу.
Как?
Так.
А я сніжинка.
Носок їде по підлозі. Та я в носках по хаті не ходжу, бо то опасно, я ще можу впасти. Собачка Кокос. Перед її днем народження ми його придбали. Такий у нас дружочок, <laughs> який не дає нам сумувати. І це, до речі, домашній улюбленець, він дає таку мотивацію рухатись, тому що кожного ранку там дощ, не дощ, сніг, не сніг. Десь можна, звісно, прогуляти, але не бажано, його треба на вулицю, щоб він покайфував, там територію свою оглянув, що за ніч там сталося. Тому це так, просинаєшся, йдеш. Режим теж, це важливо, режим це важливо. Зазвичай всі говорять, що військовим потрібно вчитися вливатися у соціум. Но ніхто не каже, що цивільним потрібно вчитися, що до вас будуть вливатися військові. Якщо ми говоримо про інклюзивність міста Коломия, воно трохи залишає бажати кращого. Ми бачили там прекрасне <laughs> асфальтне покриття і такі місця, як ці, як перила, наприклад, я на протезі, я ще можу тут пройти, якщо ми говоримо відштовхнутись і піднятись. Людина на візку, я не знаю, яку це мати треба силу рук, щоб в такий наклон дати собі якогось розгону, щоб звідти перестрибнути сюди. Це таке якесь... І це на протязі всього шляху, воно доверху абсолютно таке переривчасте. І це трохи викликає сум. Я не знаю, як тут на кріслі колісному самотужки піднятися, це мені виглядає задача неможлива. Оп. А тут на перило, видно, не вистачило грошей. <laughs> І пандуси подібного типу, по-перше, перила не з двох боків, так як мені, в мене немає лівої ноги. Мені зручніше, коли з правого боку є пандус, тому що так не зовсім вага розподіляється. А на кріслі колісному тут як починаєш зльот, так там тебе машина збиває в кінці дороги. Це проблема, в принципі, всієї України, тому що по великому рахунку інфраструктура вся ще з радянщини, а в Радянському Союзі про проблеми людей з інвалідністю, про інклюзивність не думав взагалі абсолютно ніхто. І ми маємо те, що маємо. Зараз над цим працюють, але це повільно. Дякую. Мені армію важче зсередини себе викинути, ніж зовні. Тобто перевдягнутися з цивільного мені легко, а от стати якось ментально цивільним це вже трохи важче, тому що між військовими і цивільними різниця дуже велика. Така велика частина моїх думок, вона все одно там на фронті. Я думаю, багато хто хоче повернутися не на саму війну як явище, а просто до своїх хлопців, до яких звик, там практично 2 роки ти живеш з тими хлопцями, до них хочеться повернутися. Та й, якщо чесно, іноді не вистачає, так би мовити, двіжу. <laughs> То все-таки таке ремесло наше дуже веселе. То ми постійно задачі, коли повертаємось, там якась важка евакуація, щось таке, і там найкраща робота у світі. Це.